Привіт, друзі! Рада знову бути з вами. Дякую, що завітали до мене на канал. Мене звати Ірина, і сьогодні ми будемо говорити про мої останні книжкові надбання, а також про плани на читання на цю весну. І почнемо ми саме з книжкових покупок, адже є деякі з цих книг я і планую саме прочитати цієї весни. Тут у мене буде дві категорії книг. Перша – це книги українською і книги французькою. Книгу українською я собі замовляла на сайті української книги тут у Франції .fr. А книги французькою – це був мій подарунок мені від чоловіка на 14 лютого. В сумі книг не так і багато, тому це буде досить таки швидко. Отже, почнемо з книг українською. І перша книга – це Террі Пратчетт і його «Морт». Так сталося, що на початку цього року я прочитала книгу, познайомилася з Пратчеттом саме з роману «Батько Вепер», адже мені хотілося чогось такого новорічного, і вже почавши читати, я зрозуміла, що це книга, четверта книга із серії про смерть. Книга мені сподобалася, це такий спойлер до прочитаного. І тому я вирішила таки продовжувати знайомство з цим циклом. Я не буду читати, напевно, всі цикли, які написав Пратчетт, адже для мене це забагато, я взагалі не з тих людей, які люблять читати цикли. А от з усього цього його доробку я таки, напевно, познайомлюсь саме з циклом про смерть, і «Морт» – це перша книга з цієї серії, тому я не знаю, коли там я до неї дійду, але взяла собі її на всяк випадок, поки вона ще була в наявності на сайті. Інші, до речі, книги з цієї серії я навіть не знаю, де шукати, тому що не всі вони є. Хоча я бачила, що Старий Лев анонсував додрук книг саме Террі Пратчетта, тому сподіваюся, що і книги з серії про смерть будуть в цьому додруці. Наступна ж книга – це книга, заради якої я взагалі пішла робити замовлення на сайт Крапка, і це зовсім маленька, але дуже важлива історія від Олександра Михеда «Котик, півник і шафка». Бачите, вона зовсім тонесенька. Але я так і не змогла <laughs> її прочитати, адже після першої сторінки я розплакалася і відклала її до якихось більш кращих чи стабільніших часів. Та ця книга вже почала збирати нагороди. Я бачила на сайті Старого Лева, що зараз проходить Болонський ярмарок, і вона там вже ввійшла в список найкращих дитячих історій. А також ілюстраторка Женя Полосіна отримала нагороду за ілюстрації саме до цієї книги. І я думаю, саме з цих ілюстрацій ви зрозуміли, що це історія про окупацію Бородянки. Чому ця історія так розбурхує мої емоції? Це тому, що я свого часу, навчаючись в Києві, жила в селищі Немішаєве, яке знаходиться між Бородянкою і Бучею. Тому ці всі місця, про які тут написано, мені знайомі і викликають просто ностальгію, бо я давно не була вдома. А Немішаєве для мене як дім, адже там живуть одні з найрідніших для мене людей. І страшенно боляче від того, що з цими містечками зробила російська окупація. І наступна книга, яку я собі придбала, це моя перша книга від видавництва «Видавництво». І це коротка історія українського фемінізму. Як і зазначає назва, це досить таки коротка, стисла розповідь про те, як в Україні зароджувався феміністичний рух. Я так її погортала, але ще повністю не читала. Я взагалі не фанат мальописів, для мене тут замало тексту, і мені не вистачає його, щоб повністю заглибитися в історію. Хоча я розумію цінність взагалі цього мистецтва, і колись у мене навіть в університеті був курс, шестимісячний курс з історії саме мальописів. У Франції це досить таки популярний розділ літератури, і ви можете знайти мальописи на будь-який смак і на будь-які теми. Цю ж книгу я вирішила придбати, тому що мене цікавить тема фемінізму. І це такий цікавий, гарний і доступний спосіб познайомитися з історією українського фемінізму. Тільки сказала, що я не фанат мальописів, і наступна книга – це Кобилянська від А до Я. І це не повністю, мені здається, не можна сказати, що це прям мальопис, це така більш ілюстрована енциклопедія для дітей. Я її взяла, тому що я люблю творчість Кобилянської, взагалі її постать. Ну і також взяла її до колекції, адже у мене вже є така ж сама книга про Шевченка і Франка. І, здається, є ще така ж робота про Шептицького, але на сайті її не було, і треба буде мені якось купити її також до колекції. І це таке цікаве видання, де тут за кожною літерою алфавіту подається якесь слово, яке було важливе в житті Кобилянської. Тут, наприклад, батько, життя, жінка. Одним словом, це такі короткі тексти, які додають вам знань про життя Кобилянської і, можливо, також можуть посприяти тому, щоб піти і шукати щось глибше і більш детальніше про неї.
З українськими книгами покінчили, тепер переходимо до книг французькою. Французькі книги я все ж таки люблю купувати в книгарні. І моя улюблена книгарня тут в Бордо – це книгарня Мола, найбільша незалежна книгарня Франції. Я не змогла поїхати в Бордо і там вибрати собі щось сама, але навіть коли в мене немає такої можливості, я просто замовляю з їхнього сайту, це також підтримує незалежні книгарні. І навіть якщо вам здається, що ви про неї ніколи не чули, то я впевнена, що більшість з вас хоч опосередковано, але знає про цю книгарню через те, що ви могли бачити фотографії в Інстаграмі, там, де люди роблять фотографії з половиною обличчя і половиною обкладинки, підбирають макіяж і одяг так, щоб це видавалося як доповнення до цієї обкладинки. І саме цей тренд запустила книгарня Моля. Я вам тут позалишаю приклади, а ви напишіть мені, чи ви зустрічали такі фото на просторах інтернету. Отже, мій подарунок до 14 лютого – це три книги. Отже, по-перше, я вирішила познайомитися нарешті з творчістю Салмана Рушді і взяла собі його сатанинські вірші. Французькою це звучить як «Les versets sataniques». Я не очікувала, що ця книга досить таки товстенька, насправді. Ну, як обкладинка, ви бачите, не з найкращих. І цей роман – це таке переспівування, переказ або ж тлумачення Корану автором Салманом Рушді, і саме через нього на нього оголосили полювання, і я думаю, ви всі бачили, що під час його останньої появи на публіці на нього був вчинений напад, і він втратив око. Саме через цей останній інцидент, здається, про Салмана Рушді говорили на всіх телеканалах і писали у всіх журналах. І я вирішила, що мені теж цікаво познайомитися саме з цим романом, щоб дізнатися, що ж такого написав скандального автор, що якісь бешені релігійні фанатики вирішили, що він за це має померти. Якщо ви читали щось у Салмана Рушді, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені справді цікаво, чи сподобалось вам і що ви взагалі думаєте про його творчість. Наступна ж книга привернула мою увагу не через свою історію чи через авторку, яка її написала. Це Ізабель Соренте, і книга називається «La femme et l'oiseau» – «Жінка і птах», а через ілюстрацію, яку використали для цієї книги, адже я знайома з художницею, картина якої зображена тут, і це Вікторія Стагні, і якось так сталося, це така для мене Незвична історія. Вікторія є подругою моїх друзів, і одного дня вона запропонувала мені попозувати для неї, хоча зазвичай вона працювала в стилі автопортрету. Тут же вона вирішила зробити чийсь портрет і вибрала чомусь мене, я не знаю чому. Але мені сподобалося, що у нас вийшло. Це взагалі таке досить незвичний досвід позувати для картини. Насправді я позувала не дуже довго, я позувала для фото, з якого вона потім робила картину. І вона мені подарувала репродукцію, адже свої картини вона продає досить таки дорого. А потім на моє весілля наші спільні друзі подарували мені вже цю картину, за що я їм безмежно вдячна, адже це такий досить вагомий цінний подарунок, який ти точно будеш берегти все своє життя і навіть, можливо, колись в спадок передасться моїм дітям і внукам. Мрії, мрії. От, і так як картина Вікторії була тут на обкладинці, я зацікавилася і сюжетом цієї книги, і мені здалося, що це може мене зацікавити. Це історія жінки, яка зі своєю донькою їде до свого дядька в досить таке віддалене село десь в Альзасі. І що саме мене зачепило в цій історії, це крім того, що тут буде така історія мами-одиначки, як вона виховує свою доньку, як взагалі вона намагається розібратися зі своїм життям. Це також те, що тут буде історія саме її дядька, який, як виявляється, належить до того покоління, яке брало участь у Другій світовій війні, але не на стороні французів, як ви можете зрозуміти, адже вони в Альзасі, а на стороні німців. І тут зачіпатиметься тема саме того, як ці люди були мобілізовані в німецьке військо проти своєї волі, і як вони з цим живуть в країні, проти якої вони свого часу боролися. Я думаю, вам не треба говорити, що я відразу провела паралелі з нашою сьогоднішньою ситуацією і про те, як сьогодні проходить мобілізація на окупованих територіях України, як люди іноді проти своєї волі змушені йти в лави російської армії. І мені відразу згадалася історія, відео, коли ще на початку нашої війни українські військові захопили російських солдат, почали їх допитувати на камеру. А виявилося, що це люди з Донбасу, з Донецького регіону, і більшість з них взагалі-то говорили українською, дехто був вчителем української. І це таке зовсім неприємне усвідомлення того, що росіяни, крім того, що знищують фізично Україну, вони ще й натравлюють українців один на одного. І якось нам з цим всім доведеться розбиратися і після деокупації Криму і Донеччини у нас ще роботи не початий край. Наступна ж книга – це роман Нобелівської лауреатки, минулорічної Нобелівської лауреатки, яка, можливо, вкрала Нобеля в Жадана, як знати. Це, звісно, жарти. І це Анні Ерно, її роман «Роки» або ж «Les Années». Я, до речі, нічого не знала про цю авторку до того, як вона отримала Нобеля на свій сором. А вона, виявляється, знана і так визнана вже французька письменниця, яка часто в своїх романах використовує якісь біографічні мотиви, які йдеться про долю жінки. І в цьому романі також буде все це. Розповідатиметься тут про становлення жінки і про те, взагалі, як змінювалося суспільство і його відношення до жінок, починаючи з Другої світової війни і до сьогодні, я так розумію, це історія, в якій багато фотографій. Щось це мені нагадує Амадоку, <laughs> якщо чесно. Але я, до речі, бачила в інстаграмі Богдани Неборак, що вона також зараз читає цей роман англійською. Здається, мені українською її немає, хоча, можливо, якісь твори і перекладені українською. Якщо ви щось таке знаєте, то напишіть мені, будь ласка. Але все ж таки, я думаю, варто познайомитися з Нобелівською лауреаткою, і тим більше, якщо я маю таку можливість почитати її в оригіналі, то гріх цим не скористатися. Крім книг, я також вам покажу декілька журналів, які я придбала. Ви знаєте, що я таке люблю. По-перше, це, звісно, наступний п'ятий вже випуск журналу Le Musée Idéal, який присвячений цього разу Вермеєру. І я думаю, ви здогадались з обкладинки із його картини «Дівчина з перлиною», яку ще називають північною Джокондою, адже ми також не знаємо, хто позував Вермеєру для цієї картини, і чи взагалі хтось позував, чи це такий збірний образ. Одним словом, не журнал, а задоволення, і я вже не дочекаюсь, коли зможу за нього взятися. І гуляючи магазином преси, я натрапила на такий цікавий журнал. Це позасерійний випуск журналу «Лір», в якому розповідається про 101 письменницю і жінку літератури. В основному тут, звісно, це французькі імена, але є також багато інших, які належать до світової літератури. Тут є як і вже такі письменниці ще з античної доби, так і наші сучасниці. Наприклад, тут є інтерв'ю з Анні Ерно, і також є історія Донни Тарт.
Що я помітила, українських письменниць тут немає, на жаль, але є, наприклад, Ірина Немировська, яка є французькою письменницею, але народилася в Києві і має єврейське коріння, і іммігрувала до Франції після революції, мені здається. Звісно, в статті її не називають українкою, а вихідцем з Російської імперії і яка має російське коріння, ну але менше з тим. Думаю, що я дізнаюсь для себе багато цікавого і нового і відкрию навіть якісь нові імена. Ну що ж, друзі, тепер час переходити до моїх планів на весну. Зазвичай весною я люблю читати таку феміністичну літературу або ж романи, написані жінками. Цього року я вирішила розбавити все це Шевченкіадою, адже я саме зараз проходжу курс з історії української літератури на Літосвіті. І перша лекція, яку читав Ростислав Семків, була присвячена китам української літератури. Це, звісно, Шевченко, Франко і Леся Українка. І, звісно, він мені нагадав, що крім того, що у нас є 8 березня, у нас також є ще 9 березня народження Шевченка. І якраз він говорив про книги про Шевченка, я згадала, що в мене такі є. І перша книга, яку я запланувала собі на цю весну, це біографія Шевченка. Шевченко. Сучасна біографія від Станіслава Росовецького, яка виходила в видавництві «Дух і літера» в їхній серії «Постаті культури». Зазвичай в цій серії виходять такі дуже ґрунтовні і справді хороші дослідження, біографічні дослідження, тому я впевнена, що ця книга відкриє для мене Шевченка зовсім з іншої сторони, не як дідугана в шапці, а як молодого хлопця, бунтівника, ловеласа і людину, яка любила різні вечірки. Тому мені вже не терпиться зануритися в всю цю атмосферу того часу і відкрити для себе класика ближче. Я дуже люблю читати паралельно або одна за одною книги, теми яких перегукуються, або, наприклад, авторів, які були між собою знайомі, чи яких пов'язує якась дружба, любов, якісь цікаві історії. Це мені допомагає глибше зануритися в епоху, прослідкувати взагалі якісь тенденції і, напевно, краще зрозуміти сам твір. Тому після Шевченка я вирішила взятися за Марко Вовчок. Це її збірка «Емансипантка», де є різні її повісті та оповідання. Ця книга упорядкована Вірою Агеєвою, і, знову ж таки, ідею до перечитання цієї книги мені Подала лекція з літосвіти, це друга лекція, яку нам і читала Віра Агеєва, яка дуже цікаво розповідала про творчість і життя Марко Вовчок, і про те, як мама Лесі Українки називала її дурною кацапкою, яка точно не могла вивчити так досконало нашу прекрасну українську мову. Тому ще цікавіше ж почитати, як же Марко Вовчок пише. А з Шевченком пов'язує Марко Вовчок те, що вони, звісно, жили в одну епоху, хоча Марко Вовчок була молодша за Шевченка, і також те, що Шевченко називає її своєю донею, своєю наступницею. Отже, можна уявити, що сам Шевченко, який вже на той час був майже класиком, вирішує, що Марко Вовчок і її письмо достойне бути тим, щоб замінити його на цьому п'єдесталі української літератури. Отже, справді, мені дуже цікаво, як же писала Марко Вовчок, бо, якщо чесно, я зі школи мало що пам'ятаю, хоча точно знаю, що ми вчили якісь її роботи. Далі я вирішила взятися за книгу, яка також переплітається з двома попередніми, і це «Мовчуще божество» і романи Куліша від В. Домонтовича. Романи Куліша – це така белетризована біографія Куліша, який був разом з Шевченком в Кирило-Мефодіївському братстві і якому ми приписуємо роман саме з Марко Вовчок. А «Могуще божество» – це романтизована біографія самої Марко Вовчок. На жаль, Домонтович не встиг її дописати. Мені здається, що ці три книги разом занурять мене справді в життя тієї епохи, якимись невидимими ниточками сплетуться разом і як найдетальніше покажуть мені життя нашої літературної еліти 19 століття. Далі ж, звісно, переходимо до теми фемінізму, і тут я буду читати книги, які я вам вже показувала. Це і коротка історія українського фемінізму, і журнал з біографіями письменниць. Також обов'язково хочу познайомитися з життям Кобилянської. В мене, до речі, немає ніякої біографічної книги про неї, тому хоч так, хоч по вершочках, але щось таке дізнаюсь про неї більше. Ну і крім українського фемінізму, таки візьмуся і за французький. Я собі все ще не придбала другу стать Симони де Бовуар, тому поки що замінятиму її читанням Анні Ерно і її роками.
Ну і крім такої більш художньої літератури, я візьмуся таке за нонфікшн. Це буде Тамара Марценюк і її гендерна рівність та недискримінація на практиці. Думаю, це таке буде досить таке серйозне читання, але і таке потрібно знати. І також вирішила взятися за книжку «Бунтарки. Нові жінки і модерна нація» від Смолоскипа. Тут теж такі зібрані біографії українських діячок, які боролися за свої права, які не хотіли бути просто другою статтю. І, до речі, тут також є есей про Марко Вовчок, що знову ж таки переплітається з книгами, які я показувала вам раніше, і через це мені буде читати цю книгу, впевнена, ще цікавіше. Отже, такими були мої останні надбання, а також такі собі глобальні плани на весну. Я впевнена, що я додаватиму щось інше за настроєм, а можливо, дещо з цього я так і не прочитаю. Але якісь такі основні теми рухи я намітила. Діліться своїми планами до читання на цей період року, що такого ви любите читати весною, що, можливо, дозволяє вам вийти з зимової сплячки і прокинутися і відчути життя заново. Можливо, я собі щось піддивлюся з ваших планів. Також принагідно я вам нагадую про буктюберську ініціативу «Читаю для ЗСУ», а також залишаю посилання на картки, куди ви можете перерахувати гроші, а також на групи в Фейсбуку та Телеграмі тепер, де проводяться різні розіграші і аукціони, де ви можете придбати собі книгу і також задонатити на армію. Мені здається, що саме цієї весни нам як ніколи треба з цим згуртуватися і щоб це дало такий поштовх до вигнання цього зла з нашої держави. В будь-якому разі, якщо ви не можете підтримати буктюберську ініціативу, я впевнена, що всі ми і ви знаєте хоча б одного військового і можете допомогти комусь напряму. Разом ми сила. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Бережіть себе і до нових зустрічей в нових відео. Бувайте!